Була мрія придбати квартиру для того, щоб просто мати місце вже своє щось власне, рідне. Тому до того трішки йшли, прямували і добилися своєї мрії. По програмі єОселя дізналася теж від банку, так як наше керівництво почало співпрацьовувати з цією програмою, то змінилося тільки в кращу сторону, тому що, ну, можна як сказати, зацвіла. Це все ж таки вже своє, вже обережніше ставишся до всього. В даний момент, якщо, наприклад, немає власного житла і в будь-якому випадку ви десь проживаєте, знімаєте, орендуєте квартиру, то вигідно тим, що ви віддаєте ті самі гроші просто вже за свою квартиру. Так як єОселя зараз є багато пільгових умов, є і під сім, і під три, і під чотири, там можна, якщо повертається. Тому ну, багато вигідних умов на рахунок того. І вже своє, то вже вигідніше і вже трошки безпечніше. І виходить, що ну, іпотека під нуль відсотків повністю. І ми платимо суто кредит, який ми взяли, суто тіло квартири.
Умови отримання кредиту є зараз дуже простими. Мінімальний вік позичальника становить вісімнадцять років, а максимальний вік позичальника на момент завершення кредиту не більше, ніж сімдесят років. Наприклад, якщо зараз позичальнику п'ятдесят років, то кредит може бути на двадцять років, а якщо позичальнику шістдесят років, то кредит не більше, ніж на десять років. Але завдяки Львівській облдержадміністрації відсоткова ставка може становити чотири відсотки або навіть нуль відсотків річних. Є певні пільгові категорії, це військовослужбовці за контрактом, Де Ес Ен Ес, Нацгвардія, Держприкордонслужба, поліція. Ці категорії отримують три відсотки річних. І ще учасники бойових дій, сім'ї загиблих внаслідок війни, а також ветерани війни також отримують три відсотки річних компенсацій. По програмі єОселя можуть бути як квартири, так і приватні будинки. Приватні будинки обов'язково здані в експлуатацію, а от житлові будинки багатоквартирні, де можна придбати квартиру, можуть бути навіть в стадії будівництва, але ці забу-, ці квартири мають бути акредитовані в банку.
Державна програма єОселя дозволяє отримати дешевий іпотечний кредит для отримання власного житла. Надія і для військовослужбовців їхніх сімей. Львівська обласна державна адміністрація коштами обласного бюджету на цей рік планує здешевлювати кредити і на це запланувала п'ятнадцять мільйонів гривень. Пропонуємо і звертаємося до військових і ветеранів звертатися в банках і запитувати можливості здешевлення іпотечного житла і отримувати власне житло. Перемоги нам!